Гіна Костенко, Крила. А й правда, Крила, тим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари. Доть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху піря, а справди чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи? у кого з щедрості на турботи. Людина нібито не літає. А крила має. А крила має.